Едем. Відчуй життя без алергії.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова. Я нагадую вам, що сьогодні середа, 30 серпня. Нагадую також, що цієї ночі Росія знову масовано атакувала Україну ударними безпілотниками і ракетами. Під ударом опинилися, зокрема, Київ, південь України і Житомирщина. Про нічну ворожу атаку саме на українську столицю будемо говорити в другій частині моєї ефірної години. Розпочнемо із розмови про звільнення села Роботине у Запорізькій області. Ви пам'ятаєте, що трохи більше тижня тому, у вівторок, 22 серпня, з'явилася офіційна інформація про звільнення Роботине. До села увійшли воїни 47-ї окремої механізованої бригади. Усі подробиці дізнаємось просто зараз. І на прямий зв'язок зі студією виходять військовослужбовці зведеного загону спецпризначення «Скала» Волк, це заступник командира, начальник штабу, і Потапич, заступник командира. Добрий день, слава Україні! Я дуже рада чути вас зараз в нашому ефірі.
Героям слава, доброго дня.
Героям слава, доброго дня.
Тож ви першими зайшли до Роботине. Скажіть, будь ласка, як виглядає звільнений населений пункт? Що ви побачили на власні очі, коли зайшли до нього?
Ну, перше, що ми там побачили, це зруйноване село, так як росіяни всю інфраструктуру знищують. Їм байдуже, вони, знаєте, роблять голе місце. Просто якщо вони не можуть його стримати, вони його питаються просто знищити. Так що це можна сказати, що села вже немає.
Тактика випаленої землі від росіян, і ви її підтверджуєте. А яке загальне враження? Це ж не перший населений пункт, який ви звільняєте. Що ви відчуваєте, коли заходите до таких повністю зруйнованих сіл і міст?
<clears throat> Що ми відчуваємо, так це дуже сильний біль, що наше селище українське зруйновано, що люди потерпають від цієї війни. Але в нас є радість в тому, що ми звільнили наше село від ворога, незважаючи на труднощі, але ми відбили свій клочок рідної неньки і будемо намагатися в подальшому це примножувати, примножувати і до кінця вигнати ворога. Вважаю, що це дуже добрий початок, як сказати, освобождення на цьому напрямку від загарбників. Хтось для когось це просто слова, для нас це Дуже теплі моменти, які вдохновляють нас на наступну перемогу і до нашої перемоги взагалі. Слава Україні!
Героям слава, дійсно, героям слава. Ми ще, думаю, встигнемо зараз поговорити про те значення, яке село Роботине мало для подальшого звільнення України. А поки розкажіть, будь ласка, як вас зустріли місцеві жителі і що вони розповідали про життя в окупації. Я, знаєте, бачила відео, і я бачила, наскільки зруйноване Роботине. Чи залишалися там місцеві мешканці взагалі? Чи йдеться про околиці селища цього? Розкажіть, будь ласка.
Дійсно, місцеві жителі залишилися, жили в підвалах, скажімо так. Це наш український народ, який вирощував кіз, курей, щоб якось прокормитися. Вони дуже чекали нас, але не мало змоги вони виїхати звідти завчасно. Тому, коли наші хлопці звільнили село, вони їх зустрічали зі слізьми, радістю та словами вдячності. Ми їх забрали, ми їх привезли, вони зразу зв'язалися з родичами своїми. Ну, це щастя, коли, знаєте, дитина народжується, от так люди радіють, то так же само люди раділи бачити наших хлопців, які їх звільнили, які вони прийшли і сказали українською мовою: «Слава Україні, ми до вас повернулися, ми вас визволили. Це територія вже наша».
І ще хотів би додати, до того, щоб зайти в це село, у нас була інформація, що там залишились цивільні люди в цьому населеному пункту. І робили передумови, щоб підійти так до вибиття цього ворога, так, з тієї позиції, щоб не зашкодити життю цивільних. Ось. Це дуже була кропітлива робота. Підходи до селища були дуже тяжкі, тобто дуже велика відстань була. Ось. І ми боялися, що можемо зашкодити життю цивільних. Це було дуже тяжко все виконати. Але у нас це вдалося, і ми бачимо, що люди вдячні, зі слізьми на очах, обіймали, цілували. Ну, тобто трошки мурашки, як то кажуть, були таке діло.
А що вони розповідали вам, якщо встигли, звісно, розказати про життя в окупації, що це було за життя?
Їми прикривалися, їх, коли вони навіть хотіли вже, погоджувались піти в інший бік, в сторону Токмака, щоб залишитись живими, їх не випускали. І вони як були як заручники. Ось. Їх не випускали і ставилися до них як майже до худоби. Ось. Це чути дуже якось тяжко, тому що ми живемо в 21 столітті, і коли ставляться до таких самих живих людей, ну, це, як то сказати, вражає, це нічого не сказати.
Їм видавали якісь там російські документи, так звані паспорти Російської Федерації, чи як там це папірці називаються.
Живий щит, як
Їх примушували до якихось робіт. Поділіться ось цим, будь ласка.
Ні, дивіться, їх не примушували, тому що це не та окупаційна зона, це село, яке знаходиться на першій лінії оборони. Вони, ці місцеві жителі, вони як живий щит. Тобто вони розуміють, що ми не будемо сильно вбивати, сильно знищувати інфраструктуру, домівки, знають, що вони там є. Але для них ці люди не мали ніякого значення, тому ніяких ні російських паспортів, нічого їм не давали. Хоча це село вважалося вже російське, да? Тобто, як вони всі писали, Роботино, Пологівський район, Запорізька область, Росія. Але в цьому сенсі вони до цих місцевих жителів такого паспорти і все інше не було.
Ага. А розкажіть тоді, будь ласка, безпосередньо про операцію зі звільнення Роботина. Я знаю, що вона ретельно готувалася і знаю, що ви кілька разів заходили в населений пункт. Перший раз вночі, ну а потім вже вдень ще раз. Чому так? Поясніть, будь ласка.
<laughs> Розказуй.
<clears throat> як сказати? По-перше, в перший раз заходили до села, це наші розвідники. Ось це такі стальні хлопці. Ось, в минулому пекарі, діджеї, навіть є кандидат філософських наук. Ось, але з 22-го року вони на війні з нами і вони загартувалися, навчилися знищувати ворога. Це хлопці стальні. Ось, то треба було показати, що і додати духу союзним підрозділам, що можна виконати це завдання, дойти, незважаючи на те, що на ділянці 5-8 кілометрів були вже стаціонарні камери. Ось вони наблюдали, у них були також дрони, от, але вже навіть стояли стаціонарні камери, тобто як то крепость, до якої не можна підійти. Наші розвідники доказали, що можна це подолати через болота, через там місцевості всякі. От, пройшли, зайшли, вбили ворога і зайшли до села. І потім повернулись. От. Тобто вони подали мотивацію союзним військам, що не треба опускати руки, що ми можемо це подолати навіть без артилерії, без чогось, зайти по-тихому і виконати завдання. Тобто інші підрозділи також можуть так зробити, і ми просто виб'ємо цього ворога. Ось, тобто, це була перша така задача, ось, пройти групою і показати, що ми можемо, незважаючи на всі перешкоди, дійти і виконати завдання. Це було перший раз.
Угу.
А чому вдень і вночі, я вам просто поясню, це щоб не давати ворогу передихнути. Тобто, щоб перемогти ворога, потрібно завжди, кожну минуту, кожну секунду тиснути, давити, не давати йому передихнути. І це дало успіх.
З різних боків.
Да, хлопці, скажімо так, втомилися, але ця втома дала свої плоди і вернула частину нашої земельки, да, тобто воно невеличке це село, але це наше українське село. І потрібно сутками, неділями, хлопці і день, і вночі будемо крок за кроком добиватися своєї цілі.
Більше 14 діб тривали штурмові дії по 3 рази на добу. Ніч, ранок, вечір. Ворог був дуже такий приголомшений цим штурмовим діям, тому що було перекинуто там 810-та морпехівська бригада, ще декілька там таких потужних для них, як вони вважали, бригад бойових, але вони попадали нам в плен, яких ми потім передавали, як нам казали, нас тут обманували. Ну, тобто там вже казали, аби що, щоб залишитись в полоні і все. Ну, тяжко було, але ми знали, що це наша земля, нам треба її відбивати, за нас це ніхто не зробить. Ось. А ми вважаємо той підрозділ, який може це робити, і, як кажуть наш командир Скала, далі більше. Далі більше буде до того часу, поки ми не поставимо наш стяг на кордоні з Кацапією, в кавичках, Російською Федерацією, а далі за наказом, якщо треба, підемо вперед.
Про стяг на кордоні з Кацапією зараз мріють, напевно, всі українці і всі, хто підтримують Збройні Сили України, мріють всі українські воїни. А поки спитаю вас про, не меншу, напевно, подію місцевого значення, так би мовити, як вдалося встановити український прапор на одній із будівель Роботине, фактично під носом у росіян? Що ви відчували, коли зробили це?
Ну, тут завжди відчувається радість, скажімо так. А флаг, ну, прапор наш, без дрібниці, справа, зліва, ворог, спереді, ззаді. Є ціль, є мета, є, скажімо так, найвища будівля, де потрібно ставити, туди і поставили. І так буде на кожному селі, на кожному місці, яке попереду тимчасове, не наше, але на кожному селі буде майоріти наш прапор. І це честь і гідність кожного військовослужбовця.
Щоб триколора не було на нашій землі.
До речі, перша спроба, коли ми хотіли повісити нашого стяга, да, в цьому селищі, у нас загинули наші два героїчні побратима, позивний Хан і Бахмут. Ці хлопці полізли ставити стяг, але снайпер та кулеметник, які засіли, ну, там от, їх, загинули наші хлопці двоє. Але нічого, ми за них помстимося. В війні не буває такого, що жертв не буває. От. Хто колись каже, що їх підрозділ там воює там стільки-то, стільки-то, і в них нема втрат. Моє особисте бачення, цей підрозділ не воює. Штурмові дії не бувають без втрат, як би те, ну, зараз не прозвучало, але втрати завжди є.
Втрати завжди є.
Поранені, навіть загиблі, але це реалії війни.
І на ваші слова зараз можу відказати. Такі реалії війни, але на ваші слова я можу нагадати, можу відказати тільки героям слава. І ми добре пам'ятаємо, що герої не вмирають. Дуже правильно, що ви говорите зараз про це в нашому ефірі, нагадуєте про цих людей. Поки ми будемо про них пам'ятати, вони будуть нашими героями. Ну, а скажіть, а як встановлення прапору отак під носом у росіян на них взагалі вплинуло? Як вони реагували?
<laughs> Зараз трошки скажу я. По перехватах, які ми отримуємо, було видно, що в них з'явилась паніка. Вони почали думати, що їх вже оточили, і в полон їх ніхто брати не буде. Вони просили дозволу на відступ. От, їм казали, що та ні, тут нема нікого поруч. Ну, вони не вірили своєму командуванню і казали, ми будемо зараз відходити, бо боїмося полону. Ці хлопці дуже вправні, вони можуть, не розбираючись, не почути, що ми здаємося, нам всім хана. Ну, паніка була присутня в них. <laughs> Це дуже так було приємно чути. Ось. І ми відслідковували за допомогою аеророзвідки, де групи були морально більш нестійкі, вони відходили, і ми почали на цих напрямках виставляти засади, от, і знищувати ворога. Це нам допомогло навіть.
Я так розумію, офіційні повідомлення про визволення Роботине з'явилися 22 числа, 22 серпня, тож День Незалежності ви зустріли безпосередньо у селі. А що відбувалося цього дня?
Знаєте, в цей день відбувалася та ж рутинна робота по зачистці. То, що село взяте, але околиці села, на жаль, ще під ворогом. І тому проводилася, скажімо так, рутинна робота по зачистці та визволення далі. Але гордість, те, що в День Незалежності ми звільнили ще один населений пункт, вона припідносить як морально, так і фізично. І навіть хлопці, які втомилися, які були на штурмі там 22-23 числа, вони сказали, ми не підемо з 24-го, тобто на свято, поки ми далі не закріпимося і будемо точно знати, що Роботино ми вже не віддамо.
Хлопці, ви знаєте, я дивлюся, бачу, що дуже активно реагують слухачі на нашу розмову. Пишуть люди: дякую, герої, з великої літери і знаки оклику. Пишуть також: дорогі наші герої, дякуємо вам, слухаємо вас і мурахи по шкірі за вашу сміливість. Пишуть, що ви супермени, <laughs> ну і дуже багато приємних слів. Мені дуже хотілося саме вам зачитати це в нашому ефірі. Давайте ще також поговоримо про те, а що означає звільнення Роботине. По суті, я так розумію, цей населений пункт, він перебуває на кордоні першої і другої лінії оборони окупантів. От поясніть, будь ласка.
Так, дивіться, <clears throat> це, скажімо так, стратегічний населений пункт, який нам потрібно було дати, щоб відкрити дорогу для подальших дій. Воно знаходилося, як ви самі знаєте, всі читають, всі довго не могли підійти до нього, щоб його взяти, щоб його зайти. Тому, скажімо так, нашого командира, наш підрозділ, можливо, із-за цього і було визвано. Ми були на іншому напрямку, щоб ми допомогли тут, знаєте, влити нові сили. І це основна задача була взяти роботине, щоб просунути далі планування нашого командування, щоб звільнити. Так що це стратегічний об'єкт, і росіяни дуже не хотіли його здавати. Коли ми заходили в це село, в кожній будівлі, в кожному підвалі знаходилося до 5-10 осіб. І тому приходилося дім за дімом обирати. Вони дуже не хотіли, вони не тікали з цього села, вони, скажімо так, всіми силами трималися за це село.
І підвали, це так слабо сказано, підвали, там були як бункер зроблено, тобто облаштовано під бункер. З поверхні, як начебто, ну, там, обичний підвал, а спускаючись вниз, там облаштовані позиції, ну там як бункер.
І коли вже також хочу подякувати союзним військам, які з нами вже воювали непосередньо в цьому населеному пункті, це хлопці 25-го штурмового підрозділу батальйону, ось, також ЦСО, 8-й полк, от, також їхні групи потім з нами пішли. Ось, ну і під підтримці 47-ї бригади також. Коли кажуть, що ми там самі взяли це село, ну, я так не вважаю, тому що ми воювали з побратимами, але да, ми дійшли до нього, всі зробили все підґрунтя для взяття цього села. Перші увійшли в нього, почали рух вибивати, зачищати і все таке. Ось. А вже там всередині, коли працювали, вже то, ну, доволі, до речі, дуже допомогли ці представники, яких я тільки що назвав. Дуже їм дякую. Це хлопці, таких небагато, як я вважаю, коли я зустрічався. З ними мені дуже було приємно, як і Потапичу, планувати штурмові дії. І ми, саме головне, ми могли розраховувати на них, що вони дійсно виконають, і духом теж сильні хлопці. Тобто наші неньки, не ми такі одні, нас багато, і далі нас не подолати.
Нас не подолати.
Все буде Україна.
Нас не подолати, це 100%, все буде Україна. Розкажіть, бодай трохи, як виглядає оборона росіян на цій ділянці, що там із мінними полями. Бо тут, в тилу, зараз ми постійно читаємо повідомлення, що мінні поля доводиться буквально сантиметр за сантиметром долати, проповзати їх, так би мовити. Поясніть.
Посадки – это города, я так скажу. Лісосмуги – це в цивільному баченні просто дерева, да? А тут ми побачили, як то кажуть, міста. На маленькій ділянці, ну, місцевості знаходиться купа бліндажів, оборудованих не для війни, а під житло. Я такого навіть в фільмах не бачив, там Другої світової, десь там ще, ну, взагалі ніде не бачив такі укріпрайони. От я так кратко, ну, відповім, а ти, ну, продовжуй, будь ласка.
Ну, я вам скажу так, лінія оборони, наш підрозділ, наш командир Скала вів нас з Ізюмського напрямку, Бахмут, Соледар, Авдіївку.
Ніде ми не стикалися з такою лінією оборони, з такими укріпленнями, з таким щетним мінуванням. Мінування різноманітне, починає від мінних загороджень для танків, так і для піхоти, для всього.
Різноманітні.
За весь час, що я перебував і бачив це все на цьому напрямку, я стикнувся з таким перший раз. Також протитанкові рви, протитанкові загородження, які ми називаємо зуби дракона. Як уже побратим мій сказав, лінія окопів і застосування бліндажів, де бліндажі просто не просто дерев'яними перекриттям, а вони є залиті бетоном. Тобто укріплення на цьому напрямку.
Навіть в книжках такого не прописують.
Да, я навіть не знаю, як це назвати, це, напевно, саме сильне укріплення, яке таке може бути. Але це не мішає нам продвигатися вперед і вибивати звідти ворога.
І на некоторих ділянках наші розвідники навіть проходили без сапера. От кажемо, чекати на саперів, вони кажуть, та це час, це час іде, ми віримо, що ми можемо, ми пройдемо. І такі випадки були, що навіть сапери кажуть, як вони там пройшли. Наші хлопці вміло, вже маючи деякий досвід, як то кажуть, проходили, помітки робили, де вони що знаходять, і вдало проходили ці ділянки. Але я скажу, що це дуже небезпечно, нікому, ну, то есть не советую, навіть фахівцям там, яких суміжних підрозділів, треба одностайно, там, щоб були сапери. Там все, що бачили в книжках, на таких от ділянках все застосовано. Чечня віддихає.
Знаєте, зараз ви розповідаєте, я думаю, наші воїни стають такими універсальними вояками. Ну, це дійсно дуже небезпечно, але це просто вищий клас, насправді, вищий пілотаж, так кажуть про льотчиків. Я вам дуже дякую за коментарі, я вам дуже дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією і поділились подробицями того, як звільняли українське Роботине. Слухачам я нашим нагадаю, що військовослужбовці зведеного загону спецпризначення «Скала», заступник командира і начальник штабу «Волк», а також заступник командира Потапич були на прямому зв'язку зі студією і спілкувалися зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.